То, що ми зараз з вами бачимо, то природній процес самовозгорання торфу. Це зв'язано з різницею тиску, так як під торфом знаходиться пісок, і над торфом також пісок. І в зв'язку з різницею тиску, а також кліматичних умов, то були морози, то було потепління, і пройшов процес самовозгорання торфу.
А чим це небезпечно?
Це небезпечно тим, що цей прошарок може пройти кругом до кінця пойми, що ми бачимо, і може загорітись очерет. Таким чином, безумовно, що тут треба втручання чи міських органів, чи пожежної безпеки для того, щоб устранити це явище, яке ми з вами бачимо.
Сьогодні ми проводимо зариблення рибогосподарської водойми для того, щоб трошки покращити і збільшити в наших водоймах риби, щоб було населенню нашого міста було де посидіти з удочкою і відпочити.
Міська рада в цьому році прийняла рішення про охорону прибережних і захисних смуг в водоймах і річки Сапалаївки, Стир міста Луцька. З цією метою ми націлюємо керівників підприємств, організацій, населення не допускати скидів забруднюючих речовин в наші водойми. Головне завдання, щоб вода в наших водоймах була екологічно чистою.
Нам не треба кволих підприємств, що вижили, нам треба ті підприємства, які працюють нормально. І конкуренція повинна бути, бо не дай пива із інших регіонів, не дай пива із інших країн, то ви будете мочою торгувати, вибачаюсь на слові. Так як було колись при Радянському Союзі.
3 літа підряд до мого приходу завод фактично лежав. Завод не працював за того, що неможливо було забезпечити технологічні процеси. Мені це вдалося зробити. На сьогоднішній день у нас значно зросла якість нашої продукції. Якщо ми раніше давали строк годності нашого пива 7-8 днів, то зараз у нас пиво має витримку місяць-півтора. І за 3 останніх роки не було повернення жодної пляшки пива.
Значить, у вартості вашої продукції закладені податки, енергоносії, заробітна плата, інші внутрішні витрати. Що ви розказуєте? Ви що, торгуєте собі в убиток на пивові? Ви що, ціну ставите меншу, ніж собівартість вашої продукції?
Ні, Антон Федорович.
Не меншу. То в чому питання? При чому тут податковий тиск?
Діагноз при поступленні отруєння чадним газом. Стан при поступленні був середньої важкості. В стаціонарі відділення детоксикації хворим проведений повний об'єм лікарських, діагностичних та лікувальних міроприємств.
У нас в хаті згоріло все. Все, і ми осталися, я тільки в ночнушці, моя дитина в піжамі. І чоловік в трусах, і все, у нас більш нічого немає. І ми от двоє суток метаємося по своїх знайомих, щоб десь переночувати, щось поїсти, бо ніхто нам ніякої допомоги не дав, і ніхто не предложив, де ще будемо жити. На нашу владу, на наше керівництво, я прожила 12 років тут. Я проробила стільки, я пережила дуже багато біди.
Ну, я конкретно у нього запитав, чи були враховані пожежні ці всі вимоги і норми при встановленні цих стовпчиків. І Леонід Васильович мені сказав, що, звичайно, все було враховано і погоджено.
Ой, вы знаете, так получилось.
Ви знаєте, так вийшло, що осінь пізня, тепло. У нас тут взимку холоднувато, я завжди заклеюю вікна. І думаю, треба помити вікно та заклеїти. Так я поливала знизу і наверх не дивилась. Дивлюсь, а вже випустила стрілу.
Смотрю, а это уже выпустила стрелу. Родина алоэ – это пустыня Южной Африки.
Батьківщина алоє – це пустеля Південної Африки.
Там они до 15-18 метров растут.
Там вони до 15-18 метрів ростуть. Там пустеля, а вони ростуть.
И через что они там пустыня, а они растут.
Наскільки я знаю, що після школи вона прийшла додому і, значить, десь там в районі десь 4-ї години вечора все було спокійно. Батько, наскільки я знаю, був на версії. І коли спустився, значить, то вже ця біда сталася, музика ж грала, значить, отак.
Любили її в класі всі. Ніколи ніяких конфліктів не виникало з дітками. За нею тягнулися всі дівчатка. Вона дуже любила в нас вірші читати на виховних заходах і взагалі на уроках вона гарно читала вірші. І так була лідером всюди. В іграх вона грається, діти за нею, вона їх в коридор повела, вони вже з нею там щось грають, на вулиці так само.
Поводила себе в колі друзів. От. А те, що, ну, про те, що, скажімо, ніхто її не любить, вона сама по собі так від товаришів. І в школі, і на вулиці. Вона все в дворі, скажімо, гуляла сама по собі, скажімо, така от, ну, замкнута дитина.
Побудувався з порушеннями, які я вам надавав і які фактично є підтверджені всіма органами контролю, і ДАБК, і МНС, і міською радою, і так далі. От, тим паче він побудувався, ми сьогодні, нам здійснені перешкоди. Край, який якби, ну, перейшов всі допустимі межі. Тобто людина вночі, після виборів, прочекавши буквально 2 дні, зруйнувала літній майданчик, збудований нами в 2001 році. Це я коли прийшов зранку о 8 годині на роботу, я побачив зруйновану площадку, немає бруківки, немає нічого і так далі. Ніяких цивілізованих методів, що позбавлення права в мене того майданчика і так далі, не було. Це був маленький льох, це називається реконструкція льоха з розширенням в адміністративне приміщення.
І це все зроблено на земельній ділянці, яка була видана йому під житлову забудову. Тобто для житлового будівництва. І що ви думаєте? В четвер міська рада своїм рішенням узаконює вже йому сьогодні все зробили для того, щоб незаконно все побудувати, а в четвер сесія міської ради узаконює йому рішенням зміну цільового призначення земельної ділянки в комерційне використання.
Значить, я підніму всі матеріали, і тоді буде конкретна відповідь. Після того, як я підніму всі матеріали.
А ви не пам'ятаєте, не пригадуєте, як це було?
Тому що це на слух дуже важко сказати на слух. Необхідно підняти матеріали.
Міська рада ризикувати, заставляти пана Горника зносити будь-що не буде, тому що немає коштів в казні, так?
Значить, міська, ні, такого не може бути, значить, міська рада прийме всі міри для того, щоб дотримувалось чинне законодавство.
Так як минулого разу, чи вже цього разу насправді, щоб дотрималися?
Чинне законодавство.
Вони ж до вас прийдуть.
При розгляді цього питання, як я говорив, на протязі 10 днів ми розглянемо його і буде прийнято рішення згідно чинного законодавства.
Коли вечором привезуть якусь збиту собаку на дорозі чи якусь поранену, якій буде потрібна допомога, то ми просто не зможемо їй допомогти. Це найгірше, тому що без світла ми не зможемо прооперувати. Ну, звичайно, це дискомфорт, тому що це ж в темноті дуже складно будь-яку роботу виконувати. Крім того, що ми платимо за світло, він в квитанцію розбив на всіх наших підприємств ще те, що він лагодив кабель біля себе в підприємстві. Цей рахунок надзвичайно великий. Виходить, що ми платили і так по 3, по 4 тисячі гривень, а це сума, це майже 5 тисяч гривень.
Крім рахунку за світло, він додає нам 25%, плюс на тих 25% ще ПДВ 20%. Це за те, що, допустим, там десь щось, якісь ремонтні роботи чи ще щось, в общем, непонятно, за послуги.
Такий фінансовий стан. Раніше ми ніколи такого не робили, ми за свій рахунок це робили, тепер такий фінансовий стан, що фірма не працює. Це значить, немає що проплатити авансову оплату. Якщо я не зроблю авансову проплату Волиньобленерго, то нас всіх відключать. Нас, їх і так далі. Ну, виник цей, вони захотіли, та не хочуть платити. Я не настаю на плату. Ми просто відключаємо і на фірмі електроенергію, щоб не платити за неї, і всіх суборендаторів.
Здали буряки ще 15 жовтня. Накладні є, в накладних вже тоді ніхто скидки не ставив. Ми 10,5 тонн буряків здали. Скидки ніхто не ставив, буряки хороші, великі. Так проблема в тому, що їх ще ніхто й не вивозить. І до цих пір, вже більше як місяць, ніхто ні одного буряка там не вивіз, ніхто цукру не дає, кажуть, буряки гниють. А правильно, скидки не ставили, а що заплатять? Вони ж по тому, що вивезуть, поставлять 30 чи 40% скидку і на людях виїдуть, вони завод не програє. Чи то хазяїн зацікавлений, чи то хто в тому зацікавлений, щоб тих людей, тих буряків не прийняли і не вивозять. Нащо було приймати?
От тільки що дзвоню до родички, каже, їхала з дачі, повністю, повним ходом шурують, каже, великі грузові машини, рівненські номера, рівненські приймають, а волинські лежать. Гроші вклали працю, і це невідомо що, просто обідно і
Так людям ту охоту з тими буряками відіб'ють. Всім. Бо ж це відіб'ють охоту. Це ясно, що люди їх сіяти не будуть. Доброго дня. Це Ігор? Це Ігор? Алло, Ігор, вас турбує Вітоніш. Все, пропало.
В договорі записано, що підприємець, який мене наняв, так, щоб я побув трохи, він зобов'язаний організувати прийомку бурака, а завод зобов'язаний його забрати на переробку. А от зараз вони встановили графік вивезення бураків, і там з тим графіком не можна розібратися. То возять, то не возять, то завод тиждень не приймає бураки, переробляє ті, що є його на заводі. Субота, неділя на заводі вихідний. Ну, то так, як нам розказують, я вам так розказую. Вони все пояснюють, що мало газу, і багато бураків цього року посіяли. Вже, може, забагато сахару у нас в державі.
Доброго дня. Це масажний салон «Карамель», так?
Так.
Скажіть, будь ласка, хотіла вас запитати, тут дивлюся ваш сайт, вакансії у вас є. От я хотіла б записатися на співбесіду, тут попередньо треба вам телефонувати.
Угу.
Так, дивіться, ну ще зарплатня, бо тут про зарплатню взагалі нічого немає.
Мінімально буде від 10 тисяч.
Ага, то дивіться, це помісячно платиться, воно, типу, ну не рахується там від...
Отримуєте ви зарплату після кожної зміни. Давайте ви прийдете, я вам все розповім. Ну що, я вважаю, що це буде так краще. Всі подробиці про особистість.
Ага. 7-8 масажів.
Так, в залежності від того, який день. Ну, Луцьк ще не настільки розкручений.
Слухайте, а якісь, ну там, наприклад, еротичні моменти, ну мені ж також треба сказати, чи як?
Ну, там вже будеш по ходу справи розбиратися. Це не важко зовсім.
В які включені всі, всі, всі послуги еротичного характеру.
Я
Маємо на увазі. От, просимо, будь ласка, звернути і прийняти від нас сертифікат і відвідати.
обов'язково ми, на жаль, Служба безпеки, ну, може, на жаль, згідно функціональних обов'язків не займається протидією там наданням сексуальних послуг, але я думаю, що ми найближчим часом вплинемо на органи національної поліції, щоб ви мені не приносили таких запрошень.
Може, ви з Петром Петровичем поділитеся якось? Просто я сама влаштовувалася на роботу тут.
Тому що я одружений чоловік і маю двох діток.
А там, до речі, є для сімейних пар.
Там є для сімейних пар.
Є теж, так? Да?
Можете з дружиною піти,
Да.
Я зрозумів.
відвідати. Скажіть, будь ласка, а ви не вважаєте, що це може бути розцінюватися як торгівля людьми?
Торгівля людьми.
Ну, я ще раз повторюся, що є таке поняття, як на Кримінальному кодексі, як організація сутенерство. Сутенерство.
Ага.
Мені відомо, що В тому числі от в місті Києві під виглядом таких еротичних салонів можуть надаватися сексуальні послуги. Тому ми перевіримо, заставимо поліцію перевірити цю інформацію.
Ну, а взагалі щось плануєте?
Того, звісно, планується. Ну, ми ж теж знаємо, і бачимо, і теж працюємо. Хоча воно можливо, в деяких випадках і не видно так на поверхнево, і комусь воно кажеться, що ми щось не робимо. Але робимо, я думаю, що тільки буде відповідно якісь результати, зразу з вами наберемося, приїдете, ви знімете перший дасте матеріал. Але вже реальний матеріал з реальними злочинцями.
Ну, а ви раніше взагалі знали про цей салон чи ні? Чи ви вже так?
Ну, безперечно, знали, тому що тільки з самого початку він відкрився. Він відкрився ще місяця 3 назад.
В даний момент, що я вам можу повідомити, що з 19 жовтня даний громадянин утримувався в Луцькому СІЗО. 22 жовтня до Західного міжрегіонального управління надійшла інформація про те, що дана особа померла. На даний момент проводиться перевірка, про результати якої та причини смерті даної особи ми повідомимо. Наразі результатів нема. Крім цього, чекаємо, коли прокуратура дасть правову оцінку.
Я вам поясню, я не маю, на жаль, тої інформації. Я як я можу пояснити?
До кого нам можна звернутися? В чиїй це компетенції? Ну невже ви ніяких комуністів?
Якщо начальник управління має ту інформацію, він може прокоментувати.
Ну, сьогодні завершили об'єкт перекриття нашої шатрової покрівлі. Кошти були виділені з міського бюджету. На проведення таких робіт ми чекали більше 20 років. В 94-му році ми отримали приміщення після дитячого садочка. З того часу ремонтні роботи не проводилися. Писали ми неодноразово до міської влади, зверталися про те, що протікає покрівля, далі псуються кабінети, тому що воно тече на ці. Ну і ми були почуті вже в цьому році, кошти були виділені, і сьогодні ми завершили ремонтні роботи. Дякую міській владі за те, що все-таки на сьогодні криша зроблена, і надіємося і надалі, що якісь відновлювані роботи будуть в нас в установі проводитися.
Майбутнє будемо планувати капремонт фасаду, тому що ми бачимо, що фасад цієї будівлі також потребує ремонту. Тому от такі от виконуємо роботи стратегічно важливі для того, щоб не допустити руйнування приміщення, для того, щоб було тепло, комфортно, затишно і працівникам, і відвідувачам цього нашого територіального центру соціального обслуговування.
А ви з якою швидкістю, скажіть, їхали?
Я не дивився, ну, кілометрів 60-80, от в такому.
З допустимою швидкістю.
Допустимо, ну так.
Ну як ви його не помітили, чи він якось вискочив, як це відбувалося?
Зустрічний поток, дуже багато машин їхало. Дуже багато машин і світло за мною, он, ну, товариш їхав. І він нічого не видно, світла не було. Чи було, я не
Пройшов нарешті довгоочікуваний слідчий експеримент. Пройшов в рамках чинного законодавства. Технічно виконано було максимально наближено до тих обставин, які сталися, на жаль. От, і в процесі у мене особисто виникло багато запитань до свідків, які коментували певні речі. Залишаються на тому, що дві позиції. Це все-таки це доведе ще, я думаю, експертиза в майбутньому, що дорожньо-транспортна пригода сталася в силу перевищення швидкості, раз, і просто неуважності, елементарної неуважності водія, тому що при проведенні тільки що експерименту було видно, що все-таки силуети, ноги і силуети людські при всіх зазначених позиціях було видно. Це наближає нас в будь-якому випадку до логічного розв'язки цієї кримінальної справи.
Ми дійсно показуємо на прикладі області, дуже вдячний Ігорю Петровичу Павловичу, що все-таки він виступив ініціатором створення цього комунального підприємства. Адже ви бачите, що ці надра, яких ніхто ніколи не обробляв офіційно, фактично зараз можуть наповнити бюджети обласні. І це має бути прикладом для всієї України.
Самий відкритий прозорий варіант як продажу, так і формування ціни, де вже саме від базової ціни, яку виставляємо ми відповідно до оцінки Гемологічного центру України, саме учасники аукціону пропонують вже свої ціни та змагаються за можливість придбати той чи інший виставлений лот.
Розкажіть, будь ласка, для чого ви придбали цей камінь?
Ну, щоб далі також показати, що можна зробити з такого каменю. Самому цікаво буде. Брав всліпу. Такі аукціони просто вони як кров для нас. Вони це дуже потрібні. Було б краще, якби це все відбулося ще 20 років тому назад. Хотілося, щоб це було і в Києві, і в інших містах України. Треба брати приклад, звісно, з Волинської області.
Завдяки нашим меценатам ми змогли її відремонтувати, зробити так, як треба.
Дуже довго ми чекали сьогоднішнього дня і нарешті ми його дочекалися. А завтра ми розпочинаємо очне навчання.
Бо тут ще багато-багато є роботи. Я закликаю всіх бізнесменів, виходців з Сеньківичівки, долучитися до тієї роботи. Хай кожен, хто має тут працівників на роботі звідти Сеньківичівки, хто бізнес вчився в цій школі, хай поможуть накрити школу, утеплити до кінця і довести. Я всіх бізнесменів закликаю, а тут є багато таких знаних людей і в районі, і в області, виходці з Сеньківичівки.